Доброго дня, шановні підписники нашого каналу. Сьогодні я хочу вам розповісти досить цікаве твердження, іноді навіть запитання стосовно розлучень, з якими ми часто маємо справу. Перше твердження, що адвокат не має права подавати позов про розлучення від імені клієнта. Ні, це невірне твердження. Дивіться, є рішення Верховного суду 526 442 22, в якому сказано, що адвокат має право на подання даного виду документів. Досить цікаве твердження, але я розумію, звідки воно йде. Багато хто вважає, що до суду треба подавати саме оригінали документів про шлюб, саме свідоцтво про одруження. Ні, оригінал ви нікуди не подаєте. Ви робите з нього кілька копій і відправляєте до суду. Інше питання, якщо у вас немає самого документа, тоді да, ви йдете до ДРАЦСу і за кілька днів маєте вже дублікат. Цим дублікатом ви робите копії і відправляєте до суду. Є досить цікаве твердження, і я так розумію, що його взяли з якихось фільмів або книг, що коли люди хочуть розлучитися, то одна сторона проти, то суд не дасть вам розлучення. Ні, це невірно. Дивіться, шлюб, він яким чином відбувається? За згодою обох сторін. Якщо одна із сторін проти цього шлюбу або має заперечення, шлюбу не відбувається. Якщо вже люди у шлюбі за згодою, і одна з цих сторін втрачає свою згоду і хоче розлучитися, і вже цей союз не потрібен, тоді, да, завдяки 56 статті Сімейного кодексу України, кожен з подружжя має право на подання заяви про розлучення. Тобто, якщо хтось проти, ну, це не є питання. Все одно ви отримаєте своє розлучення. У нас все ж таки не рабовласницький устрій. Постає іноді таке питання. Дехто його боїться. Почули таку цікаву штуку, як суд може призначити термін для примирення. Дивіться, термін для примирення. Навіщо він робиться? Для того, щоб люди могли примиритися. Якщо там досить така ситуація, через яку хочуть розлучитися, ну, не дуже важка. Якщо ви вже досить багато років або досить великий термін проживаєте окремо, у вас вже конфлікт назрів давно, ви вже намагалися багато разів примиритися, суд вам не дасть даний випробувальний термін. Він вам його не дасть на примирення, на покращення стосунків, тому що ви це вже пробували. Для цього він не потрібен. Але у ситуації, якщо вчора розбилась чашка, ви посварилися, а сьогодні хтось один з вас побіг до суду подавати позов на розлучення, тоді да, суд вам 100% видасть термін для примирення.
Але дивіться, термін для примирення — це не означає, що суддя махне чарівною паличкою і у вас все налагодиться. Суд не може цього зробити фізично. Ну, хіба що ви знаєте, де таку паличку взяти. Якщо знайдете, напишіть в коментах. Ми із задоволенням придбаємо кілька штук. Наступного разу, коли будете звертатися з певними твердженнями, я вас дуже прошу, не шукайте в інтернеті або по знайомим якісь такі історії. Ви краще підійдіть зі своїм питанням, зі своєю справою, тому що кожна справа, вона індивідуальна, кожен випадок індивідуальний. Приходьте, ми вам все розповімо, все розкажемо і допоможемо.